Всім привіт, це Діма. Сьогодні у нас буде короткий обзор робота газонокосилки STIHL 632 PC. Повторюю, 632 PC, Папа Чарлі. Ксюша, а що ти робиш?
Я працюю нянею робота. Всюди, де він застряє, роблю йому проходи. От бачиш?
І так, робота ми купили 2 тижні тому. Сьогодні у нас був перший раз, що робот сам відцепився від бази, поїхав, покосив і повернувся на базу. Я йду вам покажу базову станцію сразу. І в цьому відео я розкажу все, що в нас пішло не так, як ми планували. Це базова станція від нього. Сразу скажу, що дійсно до базової станції є кабель 10 метрів. Він в дуже хорошій ізоляції, його можна закопати. Базову станцію ми не знали, що до інструкції буде ще така швидка інструкція. Базову станцію ми встановлювали за цим планом, тому що зліва і справа від базової станції у нас нема 60 см для розвороту. Так що це перше, що пішло не так, там у нас буде трава рости. Знову ж таки, забув сказати спочатку, цей обзор ми присвячуємо, в принципі, всім, хто хоче купити робота і дивиться зараз в інтернеті всі відео, які любу інформацію. В цьому обзорі, як я сказав, я вам тільки розкажу, що пішло у нас не так. Ну і в двох словах. І так, ми знаходимося в Закарпатті, Великоберезнянський район, висота над рівнем моря 400 метрів. Зараз серпень, 19 серпня 2023 року. Робота ми купили 2 тижні тому. Спочатку ми уклали периметр максимально, щоб він максимально косив, але потім зрозуміли, що це була помилка, тому що потім покроково розкажу чому. Ну, в перший день ми виклали весь кабель периметра, це було 250 метрів, ми дуже захекались. Ми це робили самі з дружиною. А потім ми периметр переробляли. По-перше, я не знав, які інструменти мені треба.
Щоб укласти периметр. Щоб укласти периметр, вам треба гумовий молоток, щоб забивати ці колишки. І у вас буде такий в комплекті з'єднувач кабеля. Ми його вже міняли, зараз я його попробую порвати трошки. І щоб зажати цей кабель, там виходить такий гель спеціальний, я ніколи таку штуку не бачив. І цю кліпсу треба зажимати такими кусачками, не плоскогубцями, такими от плоскогубцями. Ну і це все, що лишилося від двох рулонів по 200 метрів, практично нічого не лишилося. Вам треба такий от wire stripper, щоб знімати ізоляцію. Ну, можна і катером, і лопата друг солдата. В багатьох містах вам треба буде кабель укладати лопатою. Це мають робити двоє людей. В місцях, де можна його заціпити, знести ногами, там краще його трошки закопати. Укладати поверху кабель, от тут видно. Поверху кабель укладати — це, в принципі, шара, і мені це не подобається, тому що після робота, да, він косить от до сюди, а далі треба тримером підкашувати. І у мене завжди страх небезпеки, що ми можемо тримером порізати цей кабель. Тому в багатьох містах, там з іншого боку, ми цей кабель закопували. Закопувати я не уявляв, як це робити. Я думав, кабель-укладчик, бензопила. Ні, це має бути просто двоє людей. Один копає, робить таку щель, а інший просто в цю щель укладає камінь, лопату убрали. І все. І так ми з дружиною, я копав, Оксана укладала і уклали цей кабель. Пауза. Коли ви забираєте робота в салоні «Штіль», він іде і робот, і база в такій коробці. Я теж не знав, вантажівку брати чи що. Це, в принципі, поміщається на заднє сидіння любого автомобіля. Ну або великий багажник теж автомобіля. А це комплект по установці L. L, тому що у нас ділянка 20 на 100 метрів, всього 20 соток. На ділянці стоїть невеликий старенький будиночок, десь 15 на 5 метрів, це мінус. І там в куту ще один будинок, який в два рази менше за цей. Все інше, в принципі, ну, трави, значить, виходить 18 соток. Потужність цього робота 50 соток, тобто в 2,5 рази більше. Спочатку ми хотіли обкласти тупо периметр по максимуму, щоб робот тикався об все.
Щоб він абсолютно все косив як можна більше, але потім ми зрозуміли, що це помилка, тому що робот з розмаху вискакував на цю горку, він заскакував на цей камінь, ну і на ньому висів. І робота треба було рятувати. Тому, коли ми зрозуміли, що з цими камнями проблема, ще у нас на цю горку заїзд ззаді, ми теж переживали, думали, як це буде виглядати. В інструкції написано, що робот може долати підйоми до 45 градусів. Це помилка. Не 45 градусів, а 45%. 45% це 22 градуси. Це на 1 метр довжини 45 сантиметрів підйому. Так що робот долає не 45 градусів, а 22 градуси підйому. В кінці кінців ми прийшли до висновку, що нам треба обнести альпійську горку кабелем. Межевим кабелем. Кабель периметра там він схований, він закопаний. Цей ми додали. Спочатку ми не хотіли це робити, тому що тут проїзд, тут має заїжджати машина для дров. І виходить, що цей кабель лежить за 30 см від бортика, але тут якраз їдуть колеса машини. Тому треба буде нам все переробити. І дрова тепер ми будемо складати тут завжди постійно. О, до речі, це тільки що робот порубав яблуко на салат. От, і ще падає. Фактично тиждень робот не працював, він стояв в сараї, тому що нас не було. А сьогодні... І так, сьогодні я вже казав перший раз, що він сам виїхав, 2 години з половиною покосив. Да, я не знав, що батареї достатньо на 2,5 години роботи, десь 2:40. Потім він 2 години заряджається. Тобто 2:40 працює, 2 години заряджається. Меню дуже просте, зручне. В інструкції написано, що такі великі круглі ділянки мають мати діаметр максимум 3 метри. Ця горка, у неї діаметр біля 6 метрів. Ми думали, і в чому буде проблема. Проблеми ніякої не було. Ми горку обнесли, і він прекрасно її тепер об'їжджає. Далі. Тут біля горки у нас дерево. Тут подвійний кабель і далі знову об'їжджає кущ. Тут у нас 60 см. Робот прекрасно це проїжджає. В інструкції дуже багато обмежень різних. Там має бути не менше метра, там має бути не менше, ніж метр 08. Вот.
Коли ми виклали кабель периметру, ми зрозуміли, що за перший день роботи робот перетворився просто в старіка. Він з розгону бився об всі ці препятствия. В перший же день він дуже <laughs> досить сильно поцарапався. Він запилився в кінці дня. Ти ніколи не сказав би, що цьому роботу один день, як він був знятий з коробки. Так само. Раз ми вже тут на полі. Це поле фактично він косив вчора 2 години, сьогодні 2 години і тільки що він поїхав. Фактично п'ята година. Він тут працює. Нагадую, потужність робота 50 соток, наша ділянка не більше як 20 соток. 20 на 100. Кроти нарили вже тут. Далі. Це поле останні 15 років косилося тільки 2 рази на рік. Місцеві забирали траву. Тому тут кочки, кротовини, горби. Роботу заявлено по інструкції, що він має виїжджати вперше на покошену ділянку, де трава 24 см. Тут трава 15 см. І він прекрасно це все рубає. І, до речі, ми ще не знали, що він працює досить тихо. Сьогодні в селі неділя, працювати не можна. Я зараз 2 метри від робота, я його чую. Я відходжу на 10 метрів, ніякого дискомфорту. Мережева газонокосарка люба, вона в 5 разів голосніша. Тобто за межами ділянки робота не чути, і він абсолютно спокійно в неділю може їздити косити. Це теж його велика перевага. Розкажу ще одну халепу. Тільки що він тут він ударився в периметр і поїхав назад. Вчора ми обнесли цей горіх. В комп'ютері малюють так гарно коло, якось вони викладають. Ні, ми шестигранники у нас виходять по 30 см від стовбура, і тільки що він від цього кабеля периметра відбився, проїхав через ці два кабеля. Тут у мене висота десь 2 см. Але зараз ножи на сімерці від 1 до 8. 8 – це максимальна висота ножів. І зараз він катається на сімерці. Вот.
Продовжуємо. Спочатку ми уклали периметр прямо по краю, вздовж забору. Ми думали, що робот буде скрізь їздити, скрізь все косити. Але коли ми його запустили, ми побачили, що він їздить досить швидко. Він важить 14 кг і їде він десь 4 км на годину. Тобто, як я йду з косилкою тележкою, швидким кроком. Тоді ми зрозуміли, що якщо він буде виїжджати на цю ділянку, він може битися в скло і буде йому дискомфорт. Крім того, коли ми його спочатку запустили, нам довелося тут обкласти все барикадами, щоб він сюди не їхав. Але була одна халепа. Тут у нас є такий диск, його діаметр десь 4 метри. Цей диск фактично він зроблений для басейна, але коли басейна нема, ми ставимо на нього шезлонги. Робот виїжджав на середину, повертав на 90 градусів, проїжджав ще 2 метри і глох. Була помилка, що засорені ножи. Кожен другий раз, коли він виїжджав на цей абсолютно рівний диск з чистими ножами, він казав, що у нього грязні ножи. Ми нажимали ОК, ОК, збивали цю помилку, і він їхав косити далі. Нам це було дуже дивно, це якийсь то глюк, що на абсолютно рівній ділянці робот видає помилку. Там, де він по уші зариється в траву, там нічого, він риє, повертає, він дуже проходимий. Там він нормально себе <laughs> обслуговує, виїжджає. Але на цьому диску була помилка. Тому нам довелося теж периметр вивести подвійний кабель до диска і потім вправо-вліво зробити коло. І тепер робот його нормально об'їжджає. Фактично на ділянці біля 30 дерев, і зараз у нас десь 12-15,5 дерев обнесені. Ну, як виділені як зони, щоб робот об них не бився. Ну, це приклад. Це у нас огорожа. 30 см від огорожі йде кабель периметра. Тут видно, тут йде подвійний кабель і шестигранник навколо стовбура. Це ми вже обнесли вчора. А зараз пішли, я спробую поламати ту кліпсу 3M, про яку я казав, яку я ніколи раніше не бачив. Так, ламаємо кліпсу 3M. Ставлю телефон.
Цю кліпсу ми встановили десь 10 днів тому. Вона зажалася, там вийшов гель. Да, треба було зняти ізоляцію на 10-12 мм. А ні, вилізло. А ні, не вилізло. Провода залишились там. Знялася ізоляція. Пробуємо другу. В общем, намертво, коли зажимаєш цю кліпсу таким чином, зсередини вилазить гель, який герметизує. Він ще трошки грязний, так що він не дуже сильно застиває. В общем, там всередині гель видавлюється, він, я думаю, проводить електрику. І таким чином ця кліпса працює. Тільки що другу я витягнути не змог, та й першу не зміг. Тобто кліпса ця фіксує дуже сильно потужно. А зараз ми пару хвилин походимо за роботом, подивимося, що він робить, і прокоментую. Сразу же нам треба було підсипати тут ґрунт, тому що у нас ця дорожка стара і підйом був до 10 см. Він ножами чиркав тут, навіть коли ножі були на сімерці. Цей кущ стоїть абсолютно не по правилам. Він дуже близько від межі. Межа іде тут, там, де підсипано, і далі в обход. І тут у нас виходить навіть менше метра до цього куща. В перший же день він між цими кущами проліз. Так, ми думали, що тут пролізти неможливо, але він все ж таки пропхався. І тепер Оксана прорізала йому тут прохід, щоб йому було легше тут лазити. Фактично він 3-4 повних дні працює, він вже весь грязний, поцарапаний. Він, ну, чудо інженерної техніки. Да, тут у нас теж пропилений був бетон. І тут кабель периметра прокладений. Дерево не обнесене. Зараз він стукнеться об стовбур і він аналізує, з якого боку був удар і куди розвертатися. Тут він виліз спокійно, підйом десь 3 см, гладенький. Висота у нього тут 5 см. Якщо зараз буде кабель периметра, і він розвертається на інший кут. Кудись далі. Це підсипано, тому що тут він буксував.
І тупив ножі. Да, от такі от уголки, це страшне, тому що саме тому зараз ножи і о. Тільки що він стукнувся і не виїхав. У нас землі не вистачило. Тут підйом, ну, буквально 4 см. Він стукнувся, розвернувся і пішов плакати. Об тачку стукнувся. Зрозумів, що йому тут не раді. Зараз запустить ножі і поїде косити далі. Я так думаю. Між травою і дорожкою кабель периметра. Він його побачив, повернув десь на 45 градусів. Да, зазвичай він повертає від кабеля периметра на 45 градусів. Дуже рідко в протилежний бік на 90. Його ширина десь 50-55 см, але ножи скашують тільки 28, здається. Коротше, десь половину. Це він побачив кабель периметра, а зараз буде обмежувач горки. Кабель обмежувача горки. Побачив, розвернувся і знову повернув на 30 градусів наліво. Зараз буде кабель периметра. 30 градусів і поїхав в сливу. Трава зараз на ділянці до 20 сантиметрів. Були дощі і тиждень ми не косили, робот стояв в сараї. Ми його не залишали, тому що він застрявав. Кочки, кротовини. Трава 20 сантиметрів. Зрізав. О, якщо повезе, він зараз на кротовини наїде і застряне. Буває, що він зариється. А, не попав. Буває, що він сяде на брюхо, і коли два колеса висять, тоді він вже нічого не може зробити. Якщо хоч одне колесо має сцеплення з землею, то він точно вийде, буде їхати вперед, назад, крутитися.
В общем, так він буде кататися, поки у нього не сяде батарея. У нього графік. А, GPS. Розказую, чому модель PC. Модель PC теж ми не знали. І навіть Штіл Ужгород не знали. Йому не потрібна сім-карта. Штіл вже уклав контракт з провайдером стільникового зв'язку. Коли робота включаєш, удар зліва, і він повертає направо. Да, все логічно. В общем, коли робота включаєш, він знаходить найкращу мережу, або Київстар, або МТС, і сразу же він вже в мережі. Ще у нього є GPS. Він захищений пін-кодами. Якщо робота украдуть, він буде зареєстрований на сайті Штіл. Нам приходить аларм на телефон з його позицією, в якій позиції він знаходиться і де його вкрали. Це така більш секретна інформація. Ну, якби в мене стукнувся, то повернув би кудись би поїхав. Да, я не знав, що йому не треба сім-карту. Йому не треба купляти сім-карту. Ну і встановлення кабель периметра, ми це все робили разом з дружиною. Мені дуже допомогли інструкції, відеоінструкції, які я знайшов на британському сайті Штіл і на фінському, здається, якісь то скандинави. Тут мені ще треба буде підсипати. Тільки що він побачив кабель периметра. Тут досить глибоко, але їде. Це салат з яблук. В общем, я подивився британський сайт, як його встановлювати, фінський, на українському на просторах українського інтернету щось не було інструкцій, як його встановлювати. Тому, якщо у вас є англійська мова, то, думаю, проблем не буде. Модель досить популярна, вже пару років люди пишуть. Це обнос. Бачите, кабель тут, він його побачив. І поїхав там, вперся в периметр, теж поїхав, а то дерево у нас не обнесено, об нього він має стукнутися. Стукнувся, повернув наліво. Все, поїхав далі на поле.
О. Тут канава у нас, камні. Він виключив ніж, виліз, обідався і поїхав далі на поле. Зараз погудить трошки, запустить ножі. Да, тут треба підсипати. Тут видно, як тут глибоко. Ну, 5 см і гострі камні. Тому поки ще ділянка не зовсім готова під робота, він буде кататися на високому положенні ножів. Кабель периметра. Під цими туями теж кабель периметра. Думаю, він поверне вправо на 45 градусів. В общем, німецькі інженери дуже добре попрацювали. Мені дивно, як воно зроблено, як воно працює. Коли я підключав кабель периметра до бази, сразу мені написали, що я неправильно підключив. Я поміняв просто кабеля правий наліво, лівий направо, і вже написало все добре. Мені було дивно, абсолютно простий кабель, ніякої полярності нема. І все рівно він хоче, щоб кабель був підключений саме так, як він хоче. Кочки, кротовини. Ну, пару днів ми тут працювали, ці кротовини розгрібали. І так, якщо повезе, він зараз. Ну от тут досить висока кротовина і ця кротовина. І не зніс її, і не застряг. Це дерево не має кабеля периметра, не обнесено. Зараз має стукнутись і поїхати кудись в інший бік. Об це теж має стукнутись прямо об стовбур і кудись повернути. Коли він б'ється, весь верхній кожух здвигається. Ну і по положенню верхнього кожуха тут обнесено, і він розвернувся, об'їхав. Тут теж обнесено, кабель видно. Він об дерево не бився. Там же периметр паркан. Він поїхав назад, знову обнесено.
Ну все, і назад поїхав на поле. Річ хороша, ми дуже раді, що доручили косіння ділянки роботу, тому що 15 років ми витрачали раз на 10 днів, треба було цілий день витратити, щоб цю траву скосити, але це тільки півбіди. Потім цю траву треба висушити, зібрати і кудись діти. Законодавство зараз забороняє спалювати траву, але що з нею робити, законодавство не каже. В компост, ну це огромні об'єми, не уявляю, як це дівати в компост, а робот її зразу рубає на салат, мульчує, і вона буде там на місці і перегнівати, і піддобрювати, живити. Ну що, остання спроба заїхати на кротовину. Невдало. О, тут висока трава. По високій траві висока трава, кочки, дорожки. Ну що, тут видно, щоб він щось косив. Це ніж на сімерці. Висота трави залишається десь, 7 сантиметрів, 5-7.